Що ж, я виростив ось таку велику гарбузину, і зараз я вам покажу, як це зробити. Е, так, для початку ми її зберемо. Так, бачимо три мільйона сто двадцять дев'ять тисяч. Так, запустимо быстренько функцію Harvest. Ми її збираємо і бачимо, у нас додалося сто тисяч гарбузів. Так, я зараз зроблю отак. Покажу вам свої покращення. Покращення у мене тридцять дві тисячі, тридцять дві тисячі, тридцять дві, тридцять дві тисячі відсотків. Ось так. Тепер покажу простеньку функцію. Я тільки починаю вивчати е, Python і для себе відкрив цю прекрасну гру, е, яка мені допомагає чуть трохи практикуватися. Так, а що ж саме е, в цій функції? Ми задаємо е, size, е, розміри поля, це все поле. Тобто, зараз я подивлюсь, скільки в мене тут. Це двадцять дві на двадцять дві клітинки. Потім задаємо значення для x і для y, це функціями getPosX і getPosY. Я, в принципі, не буду все розповідати, але я хочу е, пояснити, що я саме додав, через те, що я хотів знайти, як правильніше е, вирощувати гарбузи, і дійшов до цього. Я краще, звичайно, трошки покращу це все по мірі того, як я буду практикуватися. Також. Е, пишемо простеньку функцію цикл while true е, для розміру for in range для розміру нашого поля. Е, і виходить, ми задаємо також е, для значення сум. Це у нас е, getPosY і getPosX. Тобто нам сума потрібна буде для того, щоб е, на, на цьому полі, яке має значення нуль, нуль x плюс y, тобто x плюс y нам нуль, щоб провіряти, чи ми можемо зібрати гарбуза цього великого, чи ні. Ну, є інші, звичайно, способи, але я просто придумав так. Тобто, коли ми запускаємо цю функцію, зараз ми її запустимо, получається, дрон у нас іде, повністю проходить рядок, потім переходить на інший. Через те, що в грі присутня така властивість у гарбузів, що вони з, як, з вірогідністю двадцять відсотків можуть не вирости, ну, тобто, коли виростають, вони пропадають, і <clears throat> для того, щоб зібрати максимальну е, кількість врожаю, нам потрібно, щоб все поле було засаджене здоровими тиквами, гарбузами.
Е, зараз дочекаємося, поки дрон все перевірить, засадить, і, а я вам далі розповім, що, що я тут написав. Потім е, ми перевіряємо, що якщо е, тип ґрунту під е, getGroundType е, це трава, тобто, ну, хто в принципі грав, то той зрозуміє. Якщо м, тип ґрунту трава, то ми е, міняємо його на пісок. Ось, if ground type равно, ну, дорівнює дорівнює трава, міняємо на пісок. Потім садимо, садимо гарбуза. Через те, що нам найбільш ефективніше буде замість того, щоб збирати ці гарбузи, або, наприклад, провіряти їх, щоб дрон кожен раз провіряв, ми просто їх зверху просто сажемо, садимо на них гарбуза. Потім використовуємо воду. Воду можна не використовувати, але я просто із-за того, що в мене її дуже багато, зараз покажу, із-за того, що в мене дуже її багато, двісті тисяч, я вирішив, що так буде швидше, вони будуть рости. Тобто рівень води нуль двадцять два, ну це через те, що я тільки, тільки зараз зайшов і почав фармити. Потім е- задаємо також значення, якщо, ну тобто умову, да? Якщо е- сума, тобто pos, get pos y, x плюс y дорівнює нуль, ось в цій точці. Якщо ми можемо uh, if can harvest, якщо ми, якщо ми можемо збирати, то ми збираємо. І після цього, після завершення цього всього, получається, циклу, ми, ну, тобто, коли повністю врожай буде на всьому полі, на цій, на цій клітинці ми перевіряємо, чи ми можемо зібрати. Звичайно, це буде додаткова робота, тобто, ну, не додаткова робота, трошки більше часу ну, потрібно для того, щоб кожен раз, ось тільки що дрон пролітав, і він зібрав тут гарбуза. Тобто буде повністю засаджене поле, потім, виходить, він облітає все поле ще раз, садить тут гарбуза, ну, тобто по кругу. Ну, в принципі, давайте дочекаємося. Я ж кажу, зараз я, напевно, це скопіюю і добавлю в, в опис до відео, щоб було простіше. Ну, звичайно, це для того, щоб зрівняти свої результати і попрактикуватися для тих, кому було, ну, незрозуміло, тому що я, ну, спочатку не зрозумів і вирішив поділитися таким відео. Поспостерігаємо, як а, наш дрон працює замість нас.
Гарбузи нам потрібні для того, щоб е, збільшувати розмір поля. Ну і, звичайно, відкривати все, все дерево досліджень. Так, ось знову е, гарбузик посадився. І ми бачимо, що нам залишилося декілька гарбузів. Ось вони збільшуються. І, як на мене, максимальна ефективність, якщо у вас один дрон, то ну, садити саме таким чином. Дочекатися, поки все поле виросте, і потім уже зібрати врожай. Тому що за цей час, ні, звичайно, можна написати функцію, яка буде там ділити е, все поле там на чотири сектори і їх там засаджувати. Але мені здалося, що так буде найбістріше. Що, зараз дочекаємося. О, так. Тепер ми бачимо, що коли дрон е, повертається на вихідне положення, тобто на координату x дорівнює нуль, y дорівнює нуль, він тут провіряє, чи він може зібрати врожай, і саме таким чином, ось за допомогою цієї команди, він її збирає. Тож, е, з однієї, так сказати, ітерації, да, там, заходу у нас вийшло зібрати сто тисяч арбузів. Ну, це тому, що в мене такий ще не останнє поле і також не останнє покращення гарбузів. один мільйон моркви потрібно. Ну, це я ще буду фармити. Так що, кому було корисно, лайки. Все, до побачення.